Надо до Ірочки позвонити. Сказати, де ми, що вони там.
Ой.
Казала, Гену заживає, ну довго. Так. Противна теж операція. Представ, з цієї сторони зрізали, з цієї.
Мам, не надо це розказувати.
Зачем?
Васильівна.
Не надо це розказувати.
Ну, я вообще кажу, тяжело.
Не надо це розказувати.
Операція тяжела.
Одне й те саме.
Ну, а що, одна й та сама. Жалко все равно.
Ой, господи, блядь. Язик за зубами не держиться в тебе. Як мельниця звіздою мелиш. Все подряд. Все, що вижу, то й пою. Мам, помниш, як ти пела? Криниця глибока, криниця копана, там стоїть Катруся, як намальована. Тра-ля-ля-ля, а-а-а. Не помниш? Вона вже нічого не помне, ребята. Мозя сахар сожрав, я казав. Я казав, що сахар не їсти. А про змію помниш? Помниш?
Ой, що не хочу.
Давай заспіваємо. Сьогодні праздник. А що, грішник, конечно, а хто не грішник? Я переживаю, да.
О, яка красива. Що це за футболка?
Невеста.
На виданні. На виданні. Коля, чому мене не показує Тік-Ток? Чат іде, а малюнка нема. А ляльки не показує. А ляльки оці не показує.
Так може інтернет закончився на телефоні.
Ні.
Ребята, минута осталась. Дякую, Ігор, за подарунок.
Даже Wi-Fi, Коль. Який інтернет?
Ну, хай візьме, виключи і включи телефон.
Я вже сто раз виключала, включала.
Ни разу.
М? Що?
Ни разу.
Що не?
Надя, а нащо вам тіктока, як вон Самвел сидить
Выключаю.
А хер його знає. Він отут виключався, а тут збоку, а він не виключається там.
до жопи? Точно, що бідні.
О!
Все, последній батл, я йду.
Get start нажать или что?
Да.
Get.
О!
Тож Надя такий телефон купила, непонятно який.
Що, не
Get start чи что, блядь, купить? Нажать, что надо было?
нажать? Коля, що нажать надо, Коль?
Та виключіть його і включіть телефон.
Так, блядь, як його виключить? Тебе же говорят.
А откуда я знаю, що вона купила за телефон китайський, що він навіть не написано нічого по-нашому.
Де в тебе TikTok?
Ну все.
У меня iPhone, я не понимаю в таких телефонах.
Та я вже те нажимала.
Пише Єлена Зінов'єва, щоб Надя йшла маму дивилася, а не телефон.
Без Зиновьевой не разберемся, что тут делать.
А Зінові що їй ще надо? На ти мої 5, що були 10.
С собой, Лен, займись.
Усе.
Тобі там есть над чем работать.
Угу.
Там на кнопочку збоку нажміть коло телефона, як Samsung виключається, і попробуйте, або на дві кнопки зажміть, він должен виключити.
Там пишется, блядь.
Get start, блядь,
Рестарт. Вот, рестарт. Нажимай рестарт.
Не рестар, блядь, я тебе говорю. Get написано.
Геть не получится.
Нема там рестара.
Надо рестарт.
Давай.
Не слухай нихуя, нажимайте, каже. Сейчас нажму, что телефон вообще испорчу.
О.
Две кнопки одновременно зажать.
Да, давай.
Ой, блядь. Пизду.
Оля, давай, іди сюди і зробиш мені телефон. А ну.
Я приїду скоро, Надя.
Интернет есть.
Інтернет є.
Два рази пальцем проведите по
Я, блядь.
Що там?
экрану.
Що ти робиш?
А что?
Самвельчик?
Нельзя реготать?
Можна.
Ну так а что ты питаешь? Регочу.
Боже мій. Пробач.
А куди тобі хліб, скільки їсти хліба з маслом?
Так.
Самвел.
Если зарегочу надо, что ты регочешь?
Та пробач, ну так.
Тільки щось за каждым взглядом отчитаться.
Вона, Надя в тебе влюблена. Чотири розочки, ребята, 30 секунд.
Я хоч
Она думає, що ти її муж.
Всякие есть.
ротом.
Всякие есть.
Ага.
Ще одна розочка. Давайте забираем 10 минут.
Следить, во сколько я ляжу спать в этом в телеграме.
Ребята, поднатужимся, пожалуйста, 10 минут.
Ага. Ой, не спать я бачила. В 2 часа заходжу.
X2. X2. Марина, спасибо велике. Любой подарок умножается на 2.
Ну, вона дивись, мишей своїх дивись.
Блядь, це ужас.